Опори для людини є три, три базові опори. Якщо так розібратися, є два-три кола, які ми маємо відчути і розуміти, де вони знаходяться. І так, перше коло. Перше коло – це є внутрішні опори, я образ. Вони формуються з самого дитинства. Що це таке? Це є стержень, міцність, сила. І коли людина це відчуває, то вона розуміє, де вона знаходиться. Також це є наш характер, темперамент, особистісні якості. Це наші є емоції, які ми розуміємо, які ми відчуваємо і можемо передати або відчути емоції іншої людини. І це також наші цінності, які формуються у людини в особистості вже з восьми років. Якщо взяти зовнішні опори, це є сім'я, будинок, машина, робота, фінанси, соціальні інститути, природа навколо нас, а також є само, професійне самовираження і також соціальний статус. Якщо подумати і поміркувати, чим же ж відрізняються внутрішні опори від статі, у чоловіків, можливо, будуть одні опори, у жінки інші. Але якщо взяти в тому соціумі, де живуть чоловіки і жінки, що їх виховують мами, папи, тобто середовище виховання одних одне й те саме, тому саме опори у них такі ж самі, але факторність опор і, наприклад, міцність опори і її пріоритетність відрізняється. Яка ж кількість опор має бути в кожної людини? Це є три опори. Якщо у людини залишилось лише дві опори, їй дуже важко адаптуватися і розуміти світ навколо. Здається відчуття, що картинка світу зруйнувалась. А що? Що руйнує опори людини? Це є стрес, травмуюча ситуація, втрата близької людини і війна. Щоб сформувалися базові опори, важливо безпечне середовище. Якщо зникає це безпечне середовище, то можуть і зруйнуватися ці опори. А яке ж є це середовище? Це є сім'я, сім'я, в якій виховується дитина. Можна уявити нашу психіку як намет, і там, якщо є ці підпорки, це є ж наші опори. І коли виникає травмуюча ситуація, ці підпорки внутрішні зникають. Через два-три тижні вони поступово вирівнюються і допомагають людині адаптуватися. Але все ж таки, в залежності від факторів, які зруйнували ці опори, деякі можуть не відновитися. І тому людині потрібно шукати інші. Ці опори можна брати і в інших людей. Діти беруть ці опори у своїх батьків. А от дорослі люди, коли вже сформована особистість, зріла особистість, вони відчувають і розуміють свої опори, які вони. Якщо ж людина не може знайти опори, вона не знає, як їх знаходити, їх не навчили в дитинстві, не сформували батьки, то формуються патологічні опори. Що це за опори? Це різні види залежностей. А також ще я, я виділила як переїдання, як булімія. Опори у дітей – це є їх батьки, це є стабільність в житті дитини. І коли е, дитина виходить в самостійне життя, їй буде складно.
Тому батьки мають встигнути сформувати ці опори у дітей до вісімнадцяти років. Насамперед, важливо, щоб діти не залежали від батьків, і батьки, в свою чергу, могли їх відпустити від себе. І буває так, особливо саме в ментальності української нації, що доросла людина не має опор, а користується опорами несвідомо чужої людини або стає залежною від батьків. Що тоді може бути? Тоді сепарація, тобто роз'єднання цих двох персон, тобто батька і дитини, буде дуже складно або взагалі навіть неможливо. Тому завдання батьків сформувати і передати в досвіді свої опори і дати можливість дитини сформувати свої власні, щоб вона їх відчувала. Яким же чином ми маємо допомагати дітям шукати їх і відчувати? Це є самостійність батьків. Тобто батьки мають бути самостійними і зрілими особистостями. Також має бути між батьками і дітьми емоційний контакт, давати дітям самостійність у виборі своїх думок, своїх висловлюваннях і своїх діях. Також батьки мають давати підтримку, тобто цю опору, що що б не зробила дитина, який би вчинок вона не зробила, вони не будуть самі, з ними проживуть ці всі емоції. Також ритуали дуже важливі. І також доступність до батьків, тому коли дитина хоче звернутися до батьків, один із батьків або людина, яка їх замінює, має бути поряд. І чим більше в психіці людини сформованих опор, тим краще і безпечніше вона може адаптуватися в середовищі, тим краще вона може сформувати те середовище, в якій їй буде комфортно. З вами була Тетяна Татарінцева. Слідкуйте за новими випусками, вони будуть для вас не менш цікавими, ніж цей.